Ти йому пишеш, він відповідає, але першим не ініціює, і ти вже не знаєш, це гра в холодність чи просто байдуже. Ось він переглядає твої історії, ставить лайки, навіть реагує, якщо щось напишеш, але жодного "добрий ранок" від нього, жодної пропозиції побачитися, і ти ловиш себе на думці: може, я просто йому зручна присутність. Це називається емоційна пасивність. Часто так поводяться ті, хто не хоче глибшого зв'язку, але боїться втратити твою увагу. Вони як ті, хто не купує каву, але стоять у черзі просто щоб не втрачати місце. Ти заслуговуєш на взаємність, а не на розтягнуту невизначеність. Якщо ця тема тобі відгукується, запрошую в мій телеграм-блог, там щодня підтримка, підкасти, глибші роздуми про себе і свої стосунки. І не забудь підписатися, щоб не пропустити нових відео. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається "Психолог у кишені". Посилання в описі.